Якась недооцінка суперника, щось вони, я не розумію. При тому, що Доброгостів дуже сильна команда. Це прям лідери. Опа, опа. <laughs> Що ти судиш? Ну, молоді гравці от на фланзі заробив. Сьомий номер. Медвежі. Хлопчина. Зробив штрафний. Досить активно на фланзі грає. То він ще за юнацьку може грати Медвежу, якби був чемпіонат юнацький. Та ясно, де він там з тими бивнями старшими від себе на, на п'ять-сім років зможе боротися, може і більше. Ой, вважай, вважай, вважай. Ну що ти щось... Щось не подобається мені цей защитник трошки, він щось дурниця витворяє. Давай, давай. Андрій.
Ти зніми, хто за таке дає червону? Ну що, йобнутий, блядь?
<laughs> Я не знаю, я не, я не аналізатор.
Що він його, блядь, збив при штрафну? То, блядь, ідіота кусок, блядь, а не варага. Що він то витворяє?
Ви в федерацію цю от скаргу напишіть.
Хто таке робить, блядь? Червону давати, яка явна?
А що, дав червону?
Червону дав, явну дав.
Та?
Ну що, блядь, дурак повністю, блядь?
Я ж навіть не помітив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ага, товариші, червона карточка. Ну, це мій провтик. Я не побачив. Ну, ще й гол міг бути, представляєте? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Та, десять. Десять. Е, да, вигнав чувака. Да, да, не знаю, ну, порушення було. Вирішив вигнати. Фол останньої надії, бо це вже гол мав бути. Вигнав, я просто не помітив цього. Доброгостів грає в меншості. Доброгостів в меншості, тим цікавіше буде.
А що тут вже аналізувати? Жовта, не жовта, червона. Яка різниця? Ну що воно повпливає? Що то стати? Попіздіть, юлки, для чого це все? Суть яка цьому? Нема суті ніякої. Треба поговорити, зібрати електорат навколо себе. Ну, цей Андрій на фланзі, сьомий номер Медвежа, цей молоденький. Молодець, молодець, тим здоровим вуйкам дає ще. Не знаю, що там по віку, але видно, що він молодший від всіх так порядно. Бореться, молодець. Ох ти, що пасулечка файна. Ну, перехопив, молодець. Тим цікавіший футбол. Футбол має бути цікавим. Чесним і цікавим. Тож ми маємо один один. Доброгостів в меншості. Ой, боже мій. Не. Так, аналіз від експертів. То, то все таке. Нічого собі прийом хороший, красавчик, погнав. Давай, вже, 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 пізно, пізно, вже, вже. Ну це довго, це дуже довго. Це дуже довго. Він нічого тут не зробить. Він надто молодий. А ну. Та ти що? Я в шоці, що відбувається? <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй.